А далі ми переходимо до новин міжнародних. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Тверда посадка Боїнга в Дубаї. Загинув пожежник. Повені в Індії цього року сильніші, ніж зазвичай. Влада Японії виділить 130 мільярдів для стимулювання економіки. Пасажирський Боїнг Emirates Airlines здійснив тверду посадку в аеропорту Дубая і зайнявся. Загинув один пожежник.
Одна людина загинула внаслідок пожежі, що спалахнула на борту пасажирського лайнера в аеропорту Дубай. Боїнг авіакомпанії Emirates Airlines, який прямував з Індії, зробив тверду посадку і загорівся. На борту перебувало 300 чоловік. Людей встигли евакуювати, але все-таки без жертв не обійшлося.
So one fatality.
Є одна жертва. Це один із пожежників, який працював у міжнародному аеропорту Дубай. Люди, що перебували на борту літака, пасажири, пілоти і члени екіпажу, живі.
14 пасажирів лайнера доставлено до лікарні з травмами малої і середньої тяжкості. Причину твердої посадки з'ясовують. Деякі пасажири описали інцидент як неймовірно жахливий. Для Emirates Airlines це перша серйозна подія з 1980 року, коли була заснована компанія. Вона має гарну репутацію. Кілька тижнів тому на авіасалоні Фарнборо її назвали найкращою авіакомпанією світу. За минулий рік Emirates Airlines перевезла понад 51 мільйон пасажирів, ставши четвертою серед найбільших у світі за пасажиропотоком.
Багато районів Індії досі перебувають під водою після тижневих злив. Сильні дощі випали на північному сході країни, є жертви.
Ситуація з повенями в Індії, як і раніше, складна. Багато районів країни й досі перебувають під водою після тижневих злив. Найбільше постраждали штати Мегхалая, Ассам і Біхар. Тут кількість жертв великої води минулого тижня досягла близько 100 чоловік. А в штаті Оріса кілька десятків жителів вбили блискавки. А це штат Махараштра. Тут у середу через зливи обвалився старовинний міст, через який проходить дорога Мумбаї-Гоа. Щонайменше 22 людини вважаються зниклими безвісти. Більше ніж мільйон чоловік були змушені покинути свої оселі. Для них облаштують табори тимчасового проживання. Утім, допомогою задоволені не всі.
Ніхто не приїхав зустрітися з нами або підбити підсумки цієї ситуації під час повеней. Коли повені під контролем, вони надають те, що необхідно для спорудження дамб, але воно розподіляється серед людей нерівномірно.
У штаті Ассам ще одна проблема. Носоріг зупинив рух на національній трасі. Розгнівана тварина кинулася в натовп людей, пошкодила кілька автомобілів і житлових будинків, розташованих поруч. Носоріг прийшов із сусіднього національного парку, 80% якого затопило внаслідок дощів. Раніше повідомлялося про кілька десятків великих тварин, які там загинули. Ті, хто вижив, намагаються знайти притулок на дорогах і в населених пунктах. Для того, щоб прогнати носорога з траси, знадобилося близько 3 годин. Повені в Індії – явище щорічне в період з червня по вересень у сезон дощів. Проблему ускладнює стара інфраструктура, забиті водостоки і неконтрольоване зростання міст. Цього року опадів випало на 4% більше за статистичні обсяги.
Японський прем'єр-міністр схвалив виділення 130 мільярдів доларів для відновлення економіки країни, що йде на спад. За його словами, гроші буде направлено на боротьбу з дефляцією і стимулювання росту.
Кабінет міністрів Японії затвердив програму фінансової підтримки бюджету обсягом 130 мільярдів доларів. Таким чином, уряд Сіндзо Абе намагається відновити економіку, що йде на спад. Засоби частково буде спрямовано на додаткові виплати низькооплачуваним працівникам, а також на інфраструктурні проекти. Головний спікер уряду Йосіхіде Суга у вівторок під час прес-конференції сказав, що це був план Абе з викорінення дефляції і стимулювання зростання економіки. Раніше в процесі виборів до Верхньої палати парламенту прем'єр зміг заручитися більшою кількістю крісел.
からも 大事 であるとともに、未来のアベノミクスをこれから進めていくか否かという こ とが選挙の争点だっ たとい うふうに思います。
Фокус нещодавніх виборів полягав у тому, продовжувати чи ні абеноміку.
その中で、選 挙で勝たせ ていただければ、総合的な大胆な経済対策を行いたい。
Метою Абе, в разі якщо його партія дістане достатньо місць, було проведення економічних реформ. Ось чому він вирішив виділити 28 трильйонів єн на свою економічну програму.
そう いう思いの中でですね、今回この28兆円という規模のですね、
Як очікується, 75 мільярдів буде перераховано на витрати місцевим і національним урядам. При цьому 59 мільярдів надійдуть із фонду інвестування і запозичення, який не входить до основного бюджету. Програма міститиме залучення приватного капіталу в державні проекти, а також інші типи фінансування, які не є прямим вливанням коштів з боку держави. Таким чином, негайного поштовху для зростання економіки не передбачається.
ただ、まだ道の半ばでありまして、さらに海外経済のリスクの高まりも懸念をされている中でですね、この対策というのは、経済界も 大即大名とともに未来へ の投資。
Ми продовжуємо роботу. Ми хочемо прискорити інфляцію й інвестувати в майбутні проекти, щоб збільшити зростання економіки, особливо враховуючи те, що світова економіка зіткнулася з великими ризиками.
Попри те, що прем'єр уже 3 роки проводить свою економічну політику під назвою «Абеноміка», в країні спостерігається слабке споживання, яке уповільнює зростання. Нещодавно Національний банк Японії знову заявив про намір переглянути свою програму монетарного стимулу. Це питання обговорюватимуть у вересні.